Відбулася звітно-виборна конференція Ради сільгоспвиробників. На порядку денному затвердження складу ради, вибори її голови і заступника, затвердження складу президії і вибори делегатів на з'їзд Аграрного союзу. Участь у конференції взяли голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, його заступник Василь Брус, начальник управління АПК Микола Сухолиткий, голови районних рад, товаровиробники та фермери.
Конференція розпочалася з виступу голови обласної державної адміністрації. Михайло Вишиванюк зазначив, що сільське господарство – один з трьох китів, крім промисловості і будівництва, від якого залежить добробут держави. Основне, каже керівник області, це чітко бачити шлях, яким йдеш. І розповів, що запропонував президентові держави змінити підходи до дотації селян, а саме здешевити кредити.
І бюджетні кошти не давати на підтримку там племінних робіт і так далі, і так далі, і так далі, а дати в першу чергу на покриття різниці кредитної ставки. При цій кредитній ставці 27-29% ні один з вас практично кредит вам не під силу. Якщо покрити 20%, то 7-9% вже кожен з вас зможе піти і брати цей кредит. А 20% щоб покривала держава. Такий механізм був запропонований, він був зразу дав доручення Мінфіну, Міністерству фінансів, врахувати цю позицію і десь перерозподілити ті бюджетні кошти, які виділялись на розвиток АПК.
Михайло Вишиванюк також зазначив, що іншого шляху, як об'єднання, у аграріїв немає.
Що треба створювати асоціації чи вертикально інтегровані структури, об'єднуватись докупи виробничників м'яса в одну асоціацію, виробничників молока в другу, цукрового буряка в третю. І таким чином, об'єднавшись докупи, ви зможете разом вже впливати на формування закупівельної ціни. І якщо створювати ці інтегральні вертикальні структури, то потрібно знову ж таки починати роботу від виробництва і закінчувати реалізацію продукції.
А далі аграрії перейшли до затвердження складу ради, виборів її голови і заступника, затвердження складу президії і виборів делегатів на з'їзд Аграрного союзу.